Ну що, Микола, 4-0. Ну що додати? Ден повернувся, але в принципі, ну, можна сказати, що дещо вони стали дорослішими, у швидкості втратили.
Да, так і є.
Чи були складнощі, обігравши?
Та ні. Ні, ну звісно були. Це дуже гарна команда. Вони не один раз вигравали всі ліги, я так і пам'ятаю, і С, і Б, і А. То команда дуже гарна, але трошки постарішали всі. У нас додавалось трошки молодіжі. Ми зараз тренуємося три рази на тиждень, то ми трошки свіжіші були.
За рахунок чого насамперед сьогодні вдалося перемогти?
Та я думаю, от за рахунок якраз тренувань, за рахунок тонусу, за рахунок того, що молоді гравці підійшли, допомогли, за рахунок цього і виграли.
Плануєте Лігу А в цьому сезоні?
Ми не загадуємо, але Лігу Б відмінили, ми і так хотіли виграти, а її взяли і відмінили. Ну, може, і попробуємо трошки в Лігі А пограти.
З перемогою!
Дякую.